Всім привіт! Давно не було ніяких відео. Зараз трошки більше часу появилось, так як саджанці, в принципі, ми вже всі продали, вже як дві неділі. Це на сьогодні вроді би двадцять шосте вересня. Так, що я хочу сказати. Е, значить, замовили ми е, саджанці полуниці інвітро ремонтантного сорту Аліна. Кого цікавить інформація, що це таке інвітро, можете погуглити, почитати. Це типу без, рослина без вірусів, без хвороб і так далі. Тобто вирощується в пробірці, скажімо так. Вот. Тому, кого цікавить така інформація, можете почитати. Зараз я вам відкрию, це вони мені прислали. Це я з Києва замовляв в лабораторії. От. Нажмете паузу, почитаєте. Чому я замовив цей сорт? По-перше, нейтрал, яка для мене новиночка. От, хочемо потестувати, як він у нас приживеться, яку ягоду він буде видавати, цей сорт. Так, чому ми взяли інвітро, вирішили попробувати, а там, наприклад, не з Італії. З Італії, само собою, будемо замовляти фрігу. Чого вирішили таку попробувати? Хочемо подивитися, в чому буде різниця, наприклад, е, е, саджанці фріго, да, з Італії, там перша репродукція, бо це рахується типу еліта, тобто більше, ніж перша репродукція. Вот, тобто це типу супер-пупер розсадка, грубо говоря, так скажемо. І хочемо провірити, значить, цей сорт одна людина замовляла три роки назад, висаджувала собі на поле, в принципі, все в неї хорошо. І якби це, довольна, в принципі, цим сортом. Ось, і в неї він уже третій рік, третій рік. І, значить, вона бере е, той розсаду вже, скажімо так, третій рік з цього сорту. Я хочу зрівняти, тобто, типа розсада еліти, як вона буде рости в перший рік. І візьму ще розсаду в цієї дівчини, в якої є цей сорт вже третій рік. Я візьму в неї розсаду, грубо говоря, це виходить вже там десь типа третя репродукція. От. І ми заодно зрівняємо, чи стоїть купляти інвітро, тобто еліта розсада, чи є різниця еліта і, скажімо так, вже третя, там, четверта репродукція. Тобто по врожайності ми побачимо по хворобам і по врожайності.
Вот, е, так, хтось буде, може, пис- питати за ціну. Ціна на сьогоднішній день ми взяли по двадцять гривень. Це в них вже розпродажа. Я думаю, розпродажа із-за того, що вони її багато наробили і вона переростає. Я в себе так саджанці не даю перерощуватись. От. Тому оці саджанці ми будемо садити в більші лотки. От, так, щоб вони перезимували краще, і ми будемо весною висаджувати на маточник. Бо тому що їм вже тісно. Тісно. В сімдесят сьомій касеті будемо висаджувати в двохсоту касету. І весною висадимо собі на маточник. От, тому буде в нас такий експеримент. Буде посаджено один рядок еліти, розсада з пробірки, і буде там третя, четверта, е, получається, репродукція е, цього ж сорту. І ми побачимо, яка себе буде краще вести. Чи все-таки е, є резон купляти таку дорогу розсаду, чи все-таки достатньо там першої, другої репродукції е, купляти саджанці. От, тому е, якість нормальна на п'ятірочку. Є там десь де-не-де випад, якби. Ну, не, не без цього. Вони не винімають саджанці, як ми, бо ми відправляємо, от бачите, є такі от малесенькі, як сунички. От. В два рази тонше за мізинець. Ось так. От. Такі ми саджанці не, не відправляємо людям. Ми такі, якщо попадаються у нас такі саджанці, то ми е, це, оставляємо їх на дорощування, і вони ще місяць там дорощуються. О, тому така ситуація, думаю, поділюся такою інформацією з вами. От, так, дані я вам скину, якщо когось зацікавить. Е, так, так і не договорив, двадцять гривень зараз ціна на даний момент. двадцять гривень, а так то вони продають сорок гривень один саджанець. Типу чистого матеріалу. От. Такий в них пісок цікавий. Дуже цікавий пісочок. Такий приятний дуже в руках. Це вони засипають, щоб вдруг розсада перерощується, щоб вони не, не чорніли корні. От, але витягувати такі саджанці, ну, непросто. От, тому я думаю, що вони оце зробили, е, зробили, скажімо так, скидку таку п'ятдесят відсотків на це. Тому, а в них там теж не, не тільки Аліна є, є ще штук п'ять сортів, по-моєму, у них на сайті. Но в продажі осталась вроді би тільки Аліна. Ну, це треба уточняти. Мене просто вона зацікавила, думаю, візьму, попробую. От, тому така, така у нас ситуація. Будемо з вами наблюдати на наступний рік, як вона себе покаже.
Тому всім до зустрічі. Хто там яку інформацію, пишіть мені на Viber. Кого що цікаве, когось може саджанці цікавлять на весну, бо ми вже закладаємо на весну саджанці. Каталог буде в листопаді місяці. Десь з п'ятнадцятого листопада буде каталог. Тому так. До зустрічі.